Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Враховуючи нещодавні події, а саме неприємний запах, який чутно ледь не по всьому місту Луцьку, ми вирішили запитати у лучан, чи чули вони цей неприємний запах і як думають, звідки він походить. Та, звичайно ж, запитаємо, як, на думку лучан, варто розібратися з цим неприємним запахом. Ми йдемо питати, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, щоб не пропустити головного.
Ну, чесно, не знаю звідки.
А чули взагалі?
Я, ну, в самому Луцьку ні, бо я за Луцьком живу.
Ага, а де ви за Луцьком живете? Може, в районі?
На лісництві.
То там було чути.
Чути трохи, да. А звідки не знаю точно.
Так, а... Угу. Показали, що біодобрива, то, можливо, ви знаєте, як вирішити.
Похоже щось на таке, подібне на щось таке. Ну, не з очисних, то не з очисних.
Як думаєте, як можна? Угу. А як думаєте, як можна вирішити цю проблемку?
Ну, треба сісти подумати.
Я не чую.
Не чула?
Ні.
Взагалі?
Взагалі не чую. Я живу там біля філармонії, там немає.
Угу. Не було.
Ні.
Все нормально.
Чула, чула.
А в якому районі?
В центрі.
В центрі було. А як думаєте, звідки він може бути?
Думаю, від сахарного заводу. Ні?
Ага, від цукрового.
Цукрового.
Бо кажуть, що біодобривами поливали поля. Чи може таке бути?
Я не можу вам сказати, я не розбираюсь, але неприємно.
Неприємно. Він вам дошкуляв, ну, сильно?
Особливо ночі, коли неможливо відкрити вікно.
Да, зрозуміло. А як думаєте, як можна вирішити цю проблему таку зі смородом? Бо вона ж часта доволі.
Ну, я ж не спеціаліст, не можу сказати.
Дуже дошкуляє, особливо на 40-му кварталі, там, мені здається, ще більше чути.
Угу. А як думаєте, звідки він?
Ну, є різні версії. Сусіди мені розказали про якісь птахофабрики, ще щось там.
Вже різні в теорії ходять. Як думаєте, як можна його позбутися?
Ну, не знаю, треба вияснити, звідки він в першу чергу, перша причина виникнення цього запаху.
Ага.
Ні, немає ніяких запахів. Ну, може, в мене, знаєте, я такий, що знаю, що в житті все має бути трошки добре, трошки погано.
Ви нічого.
Так що якийсь запах, якщо десь дуне там звідкись, раніше було більше з цукрового заводу, а зараз щось я не відчуваю.
Мені не дошкуляє, <laughs> бо я живу тут в центрі, то мені не дошкуляє.
Ага. Бо навіть от зараз трошки таке є моментами, як вітер.
Ну, то в нас же ж Луцьк, бачите, на цьому питанні спеціалізується по запаху.
Дошкуляє, дошкуляє.
А де, в якому районі найбільше?
На кільці.
А як думаєте, звідки він?
Ну, з брудного.
Я не знаю, звідки там річка рядом, як брудна.
Звісно.
А в якому районі найбільше його ви чули?
Ну, проживаю на 33-му, чути дуже добре.
А як думаєте, звідки він може бути?
Думаю, цукровий. Так.
А, можливо, задумувались, як можна вирішити це питання?
Ні, не задумувалась.
Я сама зі Зміїнця, то там є ввечері запах, а в Луцьку не дуже відчувала, тому що якось в офісі сидиш, вікна зачинені, ні.
А як думаєте, от ви кажете, в районі Зміїнця є не дуже приємний запах по вечорам. А звідки він, як думаєте?
Поняття немає, не досліджувала цього питання.
Угу. А як саме він вам дошкуляє? Не можете відкрити вікна в квартирі, в будинку, в квартирі?
Ну, з дітьми прогулянки ввечері, то тяжко дихати, ну, якби неприємно взагалі знаходитись на вулиці.
А як думаєте, як можна було б вирішити цю проблему з запахом?
Ну, це питання, напевно, до міського голови.
Я в Липинах живу, відчував у Липинах.
А як ви вважаєте, що могло спричинити цей запах?
Ну, я чув, що це наші агробізнесмени з аграрії поливали поля. Не знаю, правда, неправда.
Мгм. А можливо, є якісь вирішення цієї проблеми?
Не знаю.
У мене на ветеранів чути.
Угу. Чи, можливо, знаєте, яка проблема цього сморіду та які її вирішення?
Ні, не скажу. Не знаю, яка проблема, але вже давно така проблема.
Не знаю.
Не знаю, чи вони не вирішують досі. Неприємно, <laughs> чесно кажучи.
Угу.